Доброго дня всім, всім миру. Сьогодні тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Практично достигла одна із дуже любимих сортів черешень середньопізнього строку достигання канадської селекції, сорт Сільвія. Дуже цікавий і цінний сорт, що стосується комерційного направлення, невибагливий, потребує обробочки хоч один раз, той же ж самий хорус, актілік, прилипач. І ось таке дерево, це моєму дереву вже більше десяти років. І так як е, іде в описі написано, що це дерево невисокоросле, так що я підтверджую, дійсно воно у мене не більше чотирьох метрів, хоч там пишеться три з половиною метра. Але загрузочка, і це ми вже, знаєте, їх куштуємо приблизно десь з діб десять, вибірково, як бачите, ось якого е, качества черешенка. Вибірково кушаємо, дуже смачна, як бачите, твердувата. Ще раз скажу, що це комерційного направлення. Можна її вести на відстані е, і торгувати самими плодами. Смачна, солодка, дуже-дуже смачнюча черешня. Так що вона варта своїх грошей, хто купив такі саджанці. І морозостійкість теж відмінна. Ось такого плану черешенки зараз переключу, бо, як бачите, трошки сонечко у нас тут, трошки дощик тільки що лив. Хочеться ж вам показати, як воно справа в цих черешнях. Ось взяв трошки, відламав невеличку гілочку, вона на мене не образиться. Смакота. Дивіться, ось така ця черешня Сільвія. Зараз ми потроху теж людям тут місцевим продаємо ягідку. І люди дуже хвалять цей сорт за те, що вона така, знаєте, не м'яка, а такого привабливого, такого тверденького напрямку. І ще раз хочу сказати, що вона дуже-дуже смачна, солодка.
Дуже солодка, без черв'ячків. Так що раджу. Кого цікавлять живці, запитуйте. Сорт Сільвія буде. Прайс буде під відео. Так що живці вже починаю відсилати, кому при потребі вже потрібно. Всім раджу цей сорт. З вами був колекціонер плодових. Усім миру, до нових зустрічей, друзі.